Дикий ліс виростає, його не садять. Дуже мало в маленьких масштабах десь для, як це каже, для газети, ще для чогось зроблять, що посадився там пару дерев. Ну, 100 дерев, 200 дерев, 1000 дерев, то є нічого порівняно з тим, що вирубується в нас, в яких масштабах. Ну, просто замулювання очі. Ліс далі вирубується, не ж вирубується, а нищиться повністю. Треба багато поколінь, щоб він опять обновився. В основному підприємці, як кажеться, вирубують, що мають лісопилки і так далі. Ну, то не без дозволу, як це каже, вищестоящих органів. Ну, в масштабах навіть не Закарпаття, а можу повісти, повністю Карпатських гор. Після того повені і дуже багато наслідків. Місцеві жителі і машини, як це говорять, лісовози перекривали дорогу, і то нічого не дає. Міліція кришує всі, як це каже, ну, як кришує, можна сказати, тих, що мають лісопилки і так далі. Помагають навіть вивозити той самий ліс. То в Києві все рішається і кришується і так далі.